Благодійна ініціатива «Врятуй красу», що має на меті допомогти людям, чиї обличчя постраждали від бойових дій і потребують реконструкцій та естетичної пластики, продовжує роботу в Україні. На початку цього року стартував також проєкт із естетичної медицини «Неопалимі», метою якого є надання допомоги українцям із ушкодженнями шкіри, такими як опіки та рубці, які українці отримують внаслідок російської агресії. Як отримати таку допомогу українцям із травмами шкіри, говоримо далі. З нами на зв'язку Євген Шагов, медичний координатор ініціативи «Врятуй красу». Пане Євгене, то скільки людей звернулось за допомогою, з якими запитами і проблемами?
Проєкт в початку, звертаються десятки осіб. На сьогоднішній день ми вже допомогли близько десяти постраждалим. Це відновлення обличчя, відновлення тулубу. Частіше за все, це поранення або вогнепальні, або уламки скла, таке інше. Тож це реконструкція обличчя, реконструкція стану тіла, яка включає в себе операційне втручання, пластична хірургія, офтальмологічна корекція, отоларингологічна, а також потім сугубо естетична корекція за рахунок естетичної медицини.
Пане Євгене,
Окрім корекції зовнішності, ми дбаємо ще й про емоційний стан людини, бо травма – це завжди комплексна проблема. Одна історія відображення у дзеркалі, а інша – це як людина переживає цю травму. І турбота про зовнішність, емоційний стан – це те, що дає постраждалим сьогодні наша благодійна ініціатива як допомога.
Пане Євгене, розкажіть, як стати учасником благодійної ініціативи, якщо в людини є така травма, як до вас звернутися і чи всі озвучені вами витрати покриває проект?
Дякую за питання. Так, ми покриваємо повністю всі витрати від медичної допомоги до логістики, проїзд, проживання людини в тому чи іншому місті, де проводиться процедура корекції. Стосовно звернення, все дуже просто. Є або сайт «Врятуй красу», або соцмережі Instagram «Врятуй красу», це б'юті. І там, і там є кнопка «Залишити замовлення». Після цього виникає дуже коротка анкета, яка дозволяє нам зрозуміти стан постраждалого. Після цього буде діалог із командою підтримки, і з максимальною вірогідністю ми скажемо «так, ми вам допоможемо».
пане Євгене, а які обмеження існують, чи в яких випадках ви можете відмовити людині?
Я вас не чую.
Пане Євгене, в яких випадках ви відмовляєте людям, чи є якісь обмеження стосовно операцій?
Чую. Їх доволі мало. Є певні протипокази, певний перелік перелічений на профілі Instagram Save Beauty. Якщо дуже коротко, то інколи людина настільки знаходиться в стані емоційно нестабільному, що операційне втручання неможливо до відновлення емоційного стану. І якщо це потребує допомоги психіатричної, то спочатку працюють наші колеги, а потім вже працюємо ми. Всі інші кейси, якщо людина отримала уранення під час військових дій, незалежно від того, чи це спочатку повномасштабної агресії, лютий минулого року, чи це питання, котре триває дев'ятий рік поспіль, кожна людина, яка має ураження обличчя або тулуба під час війни, ми їй маємо допомогти.
Скажіть, а хто, власне, займається цією допомогою? Маю на увазі, з якими, можливо, клініками працюєте, які фахівці беруть участь у цьому проєкті? Пане
Пане Євгене, чи
Не чую вас.
Євгене, чи чуєте нас?
чуєте?
Тепер да.
Я, я хотів запитати, з якими клініками працюєте, хто, власне, із лікарів допомагає українцям відновлювати свою зовнішність?
Сьогодні, коли це початок, це власні контакти в медичній сфері. Це власні контакти із власниками, керівниками клінік хірургії пластичної, офтальмологічної, отоларингологічної, таке інше, клініки естетичної медицини. Ми розуміємо, що по мірі зростання інформації про те, що можна реально отримати допомогу безкоштовно, кількість замовлень буде зростати. На цьому етапі ми перейдемо до більш системного онбордінгу клінік, які готові безкоштовно надавати допомогу постраждалим українцям.
Дякую вам, пане Євгене, за цю розмову.
Важливий наголос – це може бути допомога різними містами України, бо контакти вони є по різних містах, і задля комфорту пацієнта ми зможемо знайти допомогу як у Дніпрі, так і у Львові, наприклад.
Дякую вам за розмову, дякую за те, що долучились. Це був Євген Шагов, медичний координатор ініціативи «Врятуй красу».